Щоденник ДДА, шосте червня. Припинити обмежуватися виживанням. Припиняючи обмежуватися виживанням, ми розуміємо, що втрачені мрії або бажання можуть з'явитися знову. Велика червона книга, сторінка чотириста двадцять дев'ять. Ми просимо нашу вищу силу допомогти нам усвідомити свій істинний потенціал, відкривши для себе істинну сутність, те, ким ми повинні були стати. Ми живемо дійсністю, знаходячи як сили бути ніжними до себе, так і мудрість, щоб розпізнавати моменти, коли ми критикуємо себе або інших. Рішення ДДА говорить нам, що ми можемо по-новому відродити своє дитинство, ставши для себе власними люблячими батьками. Яким чудовим видається цей шлях до подолання наслідків зростання в сім'ї алкоголіків або дисфункційній сім'ї. Ці чарівні слова вселяють в нас надію на те, що справді є спосіб, ставши собі люблячими батьками, позбутися сорому, страху та емоційного болю, що вкоренилися в нашому єстві. Втілюючи ці слова в життя, ми вчимося бути ніжними з собою, полегшуючи стрес, який часто спричиняли самі. Ми будуємо зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною і піклуємося про неї, і помічаємо, що, займаючись цим, добре проводимо час. Ми приходимо до розуміння, що не зможемо по-справжньому любити інших людей, поки не навчимося любити себе. Це стає метою одужання, якою ми на практиці дотримуємося щодня. Ми даємо собі лагідні позитивні твердження. Ми знаємо, що вища сила посадила в наших душах насіння любові, і наша справжня особистість дозволить цій любові рости і розквітати. Сьогодні я встановлю зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною, щоб повернути колишні позитивні спогади або мрії та жити ними, будучи дорослими. Якими б незначними не здавалися ці мрії або спогади, я усвідомлю, що вони можуть допомогти мені стати новою людиною.